Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді нова гра від українських авторів та молодого видавництва Low Five Games, що вирішили розпочати свій настільний видавничий шлях саме зі своєї гри, і це невеличкий картковий філер під назвою «Менше п'яти». Ця гра розрахована від двох до шести гравців, і за фактом все, що вам потрібно тут зробити, це залишити собі карту в своїй ігровій зоні на суму п'ять або менше очок і сповістити про це. Однак це звучить набагато простіше, ніж є насправді, адже усі ваші карти завжди будуть лежати до лілиць, і ви ніколи не будете точно впевнені, яку саме карту ви скидаєте. До того ж, ваші суперники завжди будуть намагатись заплутати вас, змінюючи ваші карти або навіть додаючи нові до вашої ігрової зони. Тож уважність, а також гарна пам'ять стануть вашими головними помічниками у цій динамічній грі. Тож давайте поближче на неї подивимось. Поїхали! Вся гра складається із однієї колоди карт, в якій ви можете зустріти карти із цифрами мінус один, від нуля до дев'яти, а також ще карти із цифрою одинадцять. Проте додатково у колоді ще є карти із геометричними фігурами, як, наприклад, квадрат, коло або трикутник. На початку гри перемішайте цю колоду і викладіть перед кожним із гравцем чотири карти у два ряди по дві карти, а позосталу колоду покладіть на центр стола. Додатково викладіть на стіл ще й ось такі підказки, на які вказуються властивості деяких карт у колоді. Ці карти, що будуть лежати перед вами, і є вашими ігровими картами. Тут вони називаються картами на руці. І на початку гри ви повинні подивитись на дві карти, що є ближчими до вас, і запам'ятати їх. Але, звісно, не показувати і не розказувати нікому, що там є за карти. А після цього покласти ці карти на свої місця. До речі, під час гри ви в цілому не можете просто так дивитися на свої карти, тільки якщо це дозволяє ефект якоїсь розіграної карти. Що ж, після знайомства з двома вашими картами приготування повністю завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож у цій грі вам необхідно зібрати перед собою комбінацію карт, сума очок яких буде дорівнювати п'яти або бути меншою за цю цифру. Тоді ви зможете оголосити про це і розпочати заключний етап гри. До речі, фігури на картах також приносять свої очки. Наприклад, квадрат – це п'ятнадцять очок, а ось коло та трикутник – десять. Тож, щоб вам вдалося зменшити кількість очок на ваших картах, спершу вам буде необхідно позбутися деяких карт зі своєї ігрової зони. Тож, як відбувається хід гравця? У свій хід гравець бере верхню карту із колоди, а після передивляється цю карту, не показуючи іншим гравцям. Після цього він може вирішити або зіграти цю карту, тобто викласти її у скид відповідної колоди, або узяти цю карту і замінити будь-яку одну зі своїх карт в ігровій зоні, наприклад, ось таким чином. А після замінена карта так само відправляється до скиду і розігрується її ефект, якщо, якщо, звісно, він є у цієї карти. Якщо у свій хід ви зіграли карту із нулем, тоді ви повинні обрати будь-якого іншого гравця, який повинен буде викласти собі одну додаткову карту до ігрової зони. Якщо ж ви розіграли шістку або сімку, тоді ви можете переглянути одну зі своїх карток, звісно, не показуючи її нікому. А ось зігравши карту вісім або дев'ять, ви навпаки можете переглянути будь-яку одну карту суперника. Граючи карту коло, ви можете обміняти дві карти будь-яких гравців, наприклад, ось таким чином. Трикутник дасть змогу спершу подивитися будь-яку карту іншого гравця на столі, наприклад, ось так. А потім поміняти цю карту на будь-яку іншу карту, що є на столі. Наприклад, ось так. А ось карта квадрат дає змогу подивитися відразу дві будь-які карти. Наприклад, ось таким чином і ось таким чином. І за бажанням гравець може поміняти ці карти, а може, звісно, і не робити цього. А ось під час розіграшу усіх інших карт із цифрами, як мінус один, один, два, три, чотири, п'ять та одинадцять, будь то зверху колоди або зі своєї ігрової зони, ви просто викладаєте цю карту наверх скиду і передаєте хід наступному гравцю, який так само бере верхню карту і вирішує, чи розігрувати її, чи обрати одну зі своїх карт, що є в ігровій зоні. Однак у будь-який момент гри будь-який гравець за столом може відправити до скиду одну будь-яку карту зі столу, якщо вона є однаковою із верхньою картою у скиді. Ця карта може знаходитись як в ігровій зоні самого гравця, так і в ігровій зоні будь-якого іншого гравця. Наприклад, гравець обирає цю карту і викладає її зверху цієї до стосу скиду. Якщо ви скидаєте свою карту, тоді ви просто зменшуєте кількість карт, які є у вас. Проте, якщо замість цього ви розігруєте карту іншого гравця, наприклад, ось таким чином, тоді ви повинні віддати цьому гравцю одну зі своїх карт із ігрової зони, наприклад, ось цю. Однак таку дію може виконати лише один гравець за хід. Тобто, чим ви є спритнішим і кмітливішим, тим більше шансів виконати цю дію є у вас. Проте під час цієї дії може статися, що ви помилилися і розіграли не ту карту, наприклад, ось так. Тоді ви повертаєте цю карту на її місце і отримаєте штраф.
Берете верхню карту із колоди і викладаєте її до своєї ігрової зони. До речі, до штрафів. Якщо ви за власним бажанням переглянули свою або будь-яку чужу карту, ви відразу берете дві карти з колоди і додаєте їх до своєї ігрової зони. Проте повторне порушення цього правила вкрай критичне і відразу приносить п'ятдесят очок гравцю. Що, звісно, виглядає якось занадто, як на мене. Проте, якщо під час гри ви випадково переплутали властивість карти і застосували не ту властивість, то вже усі інші гравці вирішують, чи надавати вам штраф чи ні, і яким він буде. Тож таким чином гравці виконують ходи по черзі, намагаючись позбутися очок на своїх викладених картах. Коли гравець впевнений в тому, що на його картах є п'ять або менше очок, він стукає по столу. Після цього цей гравець завершує гру і більше на цього гравця не впливають жодні властивості. А ось усі інші гравці за столом виконують ще по одному ходу, а після гра завершується і настає час визначити переможця. Усі гравці перевертають свої карти. І після цього кожен з гравців рахує кількість очок, які зазначені на його картах. І той гравець, який буде мати найменшу кількість очок, і стає переможцем. Це може бути навіть не той гравець, який спричинив закінчення гри. Але якщо стається таким чином, що гравець, який стукав по столу, має не п'ять і менше, а більше п'яти очок, тоді він отримує штраф, додатково ще двадцять очок. Тобто наразі у цього гравця було б тридцять три очки. І у цьому випадку переможцем став би цей гравець, бо кількість його очок дорівнює п'ятнадцяти. Проте у гру Менше п'яти автори пропонують грати не одну партію, а відразу п'ять, десять чи навіть п'ятнадцять. І після кожної партії записувати свої результати. І наприкінці останньої партії той із гравців, хто матиме найменше очок, і стає переможцем. В цілому гра Менше п'яти використовує схожу механіку із іграми Silver чи Rat a Tat Cat, де так само у гравців є чотири карти, що лежать в закриту, і головне завдання гравців – це маніпулювання цими картами за допомогою властивості інших карт для збирання потрібної комбінації. Однак гра Менше п'яти виділяється на фоні е, цих інших ігор, адже в цілому усю партію карти будуть лежати тільки долілиць, і через це гра задіює вашу пам'ять на всі сто-сто десять відсотків. І вам потрібно не тільки пам'ятати усі свої карти, а також і карти інших гравців, бо під час гри ви з легкістю можете використовувати і їхні карти. До речі, це також дуже цікавий момент у цій грі. Проте, щодо запам'ятовування, якщо гравців, наприклад, шестеро, то комбінацій за картами стає просто неймовірна кількість і все стає досить складним. Проте, головне це, звісно, ваші карти, і інформацію про них ви можете отримати лише завдяки картам із властивостями. І ось тут у гру вступає Пан Рандом, адже саму властивість можна активувати, лише розігравши карту, тобто ця карта або вже повинна бути у вас, і ви повинні про це знати, або ж ви повинні дістати потрібну карту із колоди, що не завжди є таким вже й простим ділом. Так, звісно, що під час гри, скільки ти не намагаєшся концентруватись на картах, все рівно помилки стаються, і з часом гра може перетворюватись на такий собі веселий патігейм перегони, де кожен намагається повикидувати все, що в нього є, а в кінці просто перевірити свою вдачу, закінчивши раунд, постучавши по столу. Проте штрафи за помилку у цій грі бувають дійсно суворі. Помилився із фінальним рішенням – мінус двадцять очок, двічі порушив правила – мінус п'ятдесят. А вважаючи, що грати необхідно декілька партій до ряду і сумувати результати, це виглядає дуже суворим покаранням. В цілому гра проходить досить жваво, та й самі партії зазвичай тривають до десяти хвилин. Тож, кажучи загально про цю гру, Менше П'яти – це абстракт для поціновувачів гри на пам'ять і перевірки вдачі з динамічним ігроладом. І якщо такі ігри вам до вподоби, то, як то кажуть, welcome! І на цьому в мене все про гру Менше П'яти. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Діліться цим відео із вашими друзями та знайомими, щоб ще більше людей змогли глибше пізнати крутий світ настільних ігор. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!